Кущові заняття з предмету «Захист вітчизни» для одинадцятикласників навчально-виховного комплексу номер один, навчально-виховного комплексу номер два та Розкішнянської ЗОШ провели представники військової частини Білоцерківського зенітно-ракетного полку. Такі заходи проводять згідно спільного плану роботи на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік. Мета – надати практичні навички грамотно і чітко діяти за сигналами оповіщення цивільного захисту, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту. Відбулися практичні заняття з медико-санітарної підготовки, на яких вчилися надавати першу медичну допомогу. Юнаки проходили навчання з вогневої підготовки.